Я так само маю тут дітей, я так само тут переживаю за все. Ви просто не, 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 не треба так дуже вже робити, знаєте, що є.
Дай Бог. Ні, це звичайно. А скажіть, будь ласка, якщо ви так розверта, така відверта розмова, а як так трапило?
Скажіть, будь ласка, коли вон, коли вон, коли вона була не, не, не це, не, ну, все, знаєте, як, якщо вже пішло вже у ці, ну я вас запитаю, а ви були в церкві?
Ви побудували хату в каньйоні там чи ні? То то є запитання. Будували хату чи ні? А що? Був.
Ну, а чого ви пішли звідти?
Там вже інше питання. Вам, вам просвітити, я просвічу.
А, во, а, слухай, не треба, я так само.
Ми, ми навіть до владики можемо з'їздити, я не бачу в тому проблеми ніякої.
Ну, слухайте, ну, ну є нормальні люди. Ну, значить, пере, переводити.
Ні, ну то я про хату питаю, все ж таки побудували в каньйоні чи ні?
Понімаєте, оце ваша, оце ваша така, це, ви, ви чуть що, і тільки щось виходить розмова, ви зразу заводите, як жінка.
Яка? Ні, ну це, це ні, ви за справедливість. Ви почнете розповідати про дітей, про все інше.
Ну, давайте, ну, давайте про дітей спитаємо, давайте.
А, а може хтось з влади живе за рахунок моїх дітей? Може я хвилююся. Давай.
Ну, давайте.
Ну, може хтось з влади живе про- за, за рахунок моїх дітей, то я питаю.
Все понятно, все ясно. Ну, це ваша біда.
Ні, а я бачу, у вас є болючі питання, да.
Дякую.
Він такий, як всі.
Люди стоять, а воно
Ну, тут е, б- вступає в силу знову та саме про два метри.
Да, слушай. Да.
Є.
Алло.
Два метри для проходу, якщо воно є, то він порушує тільки правила благоустрою, він не порушує дорожні правила, розумієш?
Алло. Ні, ну тут стоять люди, ви- люди виїжджають. Ну, не можна.
Ні, це треба було його інспекцію благоустрою визивати. Дав його його підпорядкування.
Ні, справа не в тому. Ні, ні.
Ти от знімай, знімай, бачиш, як
Смотри, смотри, как выезжает, глянь, ну красота просто, глянь. Ай, хорошо, смотри, смотри, смотри.
Да, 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 да.
А, заступник міського голови, ну это джекпот, а не кадр. Звичайно, а куди?